Ви знаєте, що сьогодні пройшли обшуки у цього колишнього губернатора Єкатеринбурзької області в Росії Ройзмана.
Ткачова? А, у Ройзмана. Він, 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 він мером, здається, був.
У Ройзмана... А, мером, да, був?
Мером, да, Екатеринбургу.
Мером. Ну, гаразд.
Ага.
Значить, там пройшли, там пройшли обшуки у нього за те, що він нібито війну називає війною, але у нього знайшли дещо дуже цікаве.
Угу.
І пам'ятаєте, як ми говорили, що відкриттям кримінальних справ ФСБшники намагаються створити видимість того, що там, що, Росі... що Гордон не російський агент, що і все інше. От, і з'явилася інформація про те, що Смешко, проти Смешка відкрита е, кримінальна справа,
Ой-ой-ой-ой-ой, як грубо, як грубо.
відкрита кримінальна справа про держзраду.
Угу.
Після чого що зробили росіяни? Знайшли у російського опозиціонера, ну, його можна назвати опозиціонером.
Ну так.
Тобто це ми не говоримо, хороший він, поганий, він там російський опозиціонер Ройзман, знайшли, і це капець як смішно.
Рос...
Візитку Смешка! <laughs> Це не жарт, я вам серйозно говорю. РИА Новини.
Я в шоці.
Визитки иностранных политиков, дипломатов, общественных деятелей, в том числе экс-главы Службы безопасности Украины Игоря Смешко, нашли в квартире бывшего главы Екатеринбурга Евгения Ройзмана в ходе обыска. І ви будете сміятись, Сергій.
Та я вже сміюсь.
Ви будете сміятись, але я лише зараз згадав, що Смешко труїв, труїв Ющенка. Я лише зараз згадав про це.
Ну так. Так, Смешко і інший був на С прізвище. Ну, добре, щось вилетіло.
Коротше, це не пам'ятаєте історію з візиткою Яроша? Тепер у Ройзмана знайшли візитку Смешка. І для них це, вони роблять з цього цілу таку медійну подію. Типа, дивіться, Смешко. Смешко. І це все робиться задля того, щоб ми не говорили більше про те, що він російський агент, що він співпрацює з Росією.
Слухайте, слухайте, у мене зараз, от я звертаюсь до Ф С Б. Ну, от мені за вас соромно навіть більше, ніж за Папу Римського. Ну, як, я розумію, що ви ідіоти всі поголівно, починаючи від вашого верховного головнокомандувача Путіна і закінчуючи якимось там рядовим опером. Ви ідіоти, ви, ви, ви фізіологічні, у вас це діагноз, я вам дарую діагноз, я вам його зараз встановлю, цей діагноз. Е, але не думайте, що всі такі ідіоти, як ви. Ви вже дожилися до того, що стали найнерозумнішою нацією у світі. Тому що ви не вчитеся, тому що ви дивитесь гівняні шк... Ну, слухайте, як може бути здоровою нація, яка тридцять років дивиться «Дом два», «Дом» і «Дом два», а Букіних, а ще там щось.
А Букіних?
Ну, неважливо. Тобто ви вже, ви вже деградували, інволюціонували до найпростіших
До гельмінтів.
І чомусь ви думаєте, що всі інші люди, вони на ваші хитрі оці оперативні комбінації, комбінації купляться. У мене дитина не повірить в це. Ну, там, у мене дитина доросла, племінниця моя, якій одинадцять, вона не повірить, вона сміятиметься. Ну, по-перше, сміятиметься, тому що Смішко об'єктивно смішне прізвище. От. По-друге, ну, тому що ситуація анекдотична. Анекдотична. Ви намагаєтесь зараз легалізувати вашого агента, ну, настільки всратим е, способом, що це має увійти в підручники як взірець найвсратішого оперативного прикриття.